Музичне відео привітання для Онишко Людмили Миколаївни з ювілеєм шістдесят років. Вітання від брата Ігора та його сім'ї, онучки Ангелінки, дружини Тетяни, племінників Станіслава та Світлани, зятя Олександра. Роки пролетіли, як птахи, і вам сьогодні шістдесят. Це час стати безтурботною жінкою. Ви вибираєте самі, як присвятити свій час і здатні будувати плани. Бажаємо вам міцного здоров'я і сил здійснювати все задумане, адже є завжди до чого прагнути. Нехай ці роки будуть тільки цифрою в паспорті і в життєвім досвіді, а не відображають ваш внутрішній світ. Бажаємо вам завжди бути в гармонії з собою, незмінного яскравого вогника в очах і щоб сил вистачало і для улюблених онуків. Онуки – це теж трофей і привід для гордості. Багатство не обов'язково має вимірюватися в грошовому еквіваленті. Ваша велика родина – прикраса в вашому житті, а щирі вітання в колі близьких і рідних вам сьогодні як нагорода. І нехай кожен ювілей робить вас багатшою. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти Його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.